Щодо заяв фактично віце-прем'єра Польщі, чи справді зараз Україна ризикує опинитися без супутникового зв'язку, який був напередодні оплачений, ну, фактично польським урядом? Чи такі заяви – це елемент, ну, політичної боротьби
Ну, я думаю, що це перестороги, які виникають.
всередині польського політикуму?
Звичайно, що якщо ми говоримо про ситуацію, яка виникла, ну, зрозуміло, що є внутрішньополітичний фактор і вимір в Польщі, я не буду цього торкатися, а це внутрішня справа безпосередньо Польщі. Там є свої демократичні процеси, такі, як вони є, як вони відбуваються. Не в усьому є погодження, тому що є різні партії, і це абсолютно нормально, як для будь-якої європейської держави. Але сам факт того, що відбувається, звичайно, ми ж розуміємо прекрасно, що для нас дуже важливо зберігати нормальні, дружні, добросусідські відносини стратегічного партнерства з Польщею. І можу сказати зі свого досвіду, що в Польщі дуже багато, в тому числі політиків, експертів, просто громадян звичайних, які живуть в безпековій, скажімо, площині, коли вони говорять про стратегію безпеки і оборони Польщі, зокрема, вони керуються одним зрозумілим гаслом про те, що без сильної незалежної України неможливе існування сильної незалежної Польщі. Це просто проходить так червоною лінією, як аксіома для розуміння цих процесів. І, на щастя, я сподіваюся, що таких людей є більше, але є й політика. І ми бачимо, що вона впливає певним чином, і вочевидь, те, про що говорить міністр, віце-прем'єр-міністр Гавковський, воно стосується того, що ветуванням от якраз закону про продовження допомоги Україні і, зокрема, українським громадянам, які були вимушені внаслідок війни покинути свої домівки і знайти прихисток собі в Польщі. І дійсно Польща зробила величезний внесок в допомогу Україні з 22-го року і прихистивши наших громадян, надавши всю необхідну допомогу і в питанні постачання озброєнь і так далі. Але от зараз ситуація дещо кризова в тому сенсі, що, ну, скажімо, це в тому числі може передбачати і відсутність фінансування, зокрема, Starlink. Там близько 50 мільйонів американських доларів на рік на це закладається. Загалом ми від Польщі, згідно статистичних даних, про профінансованих отримали майже 25 тисяч комплексів супутникового зв'язку Starlink, ну і відповідно оплата до них і так далі. Тобто це за період там з 2023 року і до сьогоднішнього моменту фактично. Тобто доволі таки значний внесок.
Станом на зараз це працює. Наскільки мені відомо, у мене немає, принаймні станом на зараз, якихось повідомлень про те, що десь з'явилися перебої. Це працює, але дійсно існують ризики, що кошти можуть не надійти, оскільки не буде відповідного цільового бюджетного призначення, виділеного Польщею, яка і має це фінансувати. Хоча ще на початку цього року, коли там були різні чутки, виникали про те, що нібито Ілон Маск збирається обмежити діяльність Starlink для України і так далі. Ну, фактично, це тоді було спростовано, і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський казав про те, що ні, цього не буде, і Польща буде гарантувати і надалі, що Україна отримуватиме послуги супутникового інтернету Starlink. Зараз ситуація може ускладнитись. Я думаю, що треба буде почекати ще більш детальних офіційних роз'яснень від представників польської офіційної влади для того, щоб робити остаточні висновки. Однак, я думаю і допускаю, що навіть якщо і допустити, і зробити припущення про те, що раптом, скажімо, фінансування з боку Польщі в силу тих чи інших обставин ухваленого законодавства чи інших політичних рішень буде призупинено, то я не виключаю того, що це можна буде компенсувати за рахунок коштів наших партнерів, які, я думаю, будуть готові нам допомагати, які є, до речі, у нас сформовані ряд коаліцій, це так звана дронова коаліція, коаліція дронів. У нас є коаліція кібербезпеки, кіберзахисту, до якої можна віднести в тому числі і користування послугами супутникового інтернету Starlink. Тому я думаю, що це питання можна буде вирішити, і воно не створить якоїсь катастрофи для фронту і для підтримки нашої обороноздатності і забезпечення зв'язку. Поряд з тим, звичайно, що чи означає це, що ми маємо покладатися виключно на одну систему? На сьогодні так, Starlink одна з найкращих об'єктивно, ну тому що так складається, вже є досвід застосування, практика і так далі. Але ми знаємо, що і Франція розробляє системи, і є альтернативні рішення певні, наприклад, в Збройних силах України. В той же час, звичайно, що враховуючи роль Starlink, я думаю, що і надалі він буде забезпечуватись. Ключове, що у нас немає якихось, скажімо так, рішень з боку США, з боку компанії відповідної про те, що вони нам хочуть щось обмежувати. Ні, цього немає, це найважливіше, а кошти, я думаю, знайдемо.
Ну так, виглядає, що 50 мільйонів доларів на рік може не бути там великою проблемою, враховуючи, що, наприклад, як сьогодні заявив Зеленський, то фактично європейські партнери планують там фінансувати по мільярду доларів на місяць для закупівлі американського озброєння. Я ще про це детальніше пізніше спитаю, але так не відходячи від теми наших сусідів і певних проблем в відносинах із ними, про Угорщину хочу спитати. Сьогодні фактично в партії Орбана заявили про те, що удари Сил оборони України по нафтопроводу "Дружба" там розцінюють як напад на Європейський Союз. Ну, очевидно, це є абсурдом, але так чи інакше, якщо говорити про от такі військові засоби, які зараз використовує Україна, то яких, можливо, політичних цілей ми можемо досягти у такий спосіб? Знову ж таки, не треба далеко ходити. Ми розуміємо, що Угорщина блокує вступ України до Європейського Союзу. І, ну, як ви вважаєте, чи можна тут позицію достатньо категоричну угорського прем'єра зробити більш поблажливою до України і договороздатною?
Перше, я думаю, що ми вирішуємо питання в першу чергу навіть більше, ніж політичні, безпекові, важливі для нас зараз. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що завжди газотранспортну мережу, нафтотранспортну мережу для постачання чи нафти, чи газу до країн Європейського Союзу Росія користувалася цим для того, щоб отримувати надприбутки. І, власне кажучи, в тому числі через використання цих газотранспортних систем, які прокладені і територією України, Путін готувався до того, що він зробив, починаючи з 2014 року, а потім і повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році, коли він просто отримував кошти і розбудовував, і вкладав їх в армію, будуючи свідомо, розуміючи, для чого ця армія буде використана, маючи вже тоді певні злочинні плани агресивні. Тому, звичайно, чи ставити питання про те, що або ми даємо і надалі можливість Росії на цьому заробляти, тобто продовжувати давати можливість продавати, зокрема, нафту, і отримувати ці кошти, поповнювати бюджет. А сьогодні в Росії стоїть питання, що їм, чому Путін на кілька днів їде до Китаю майже на тиждень, тому що для нього критично важливо отримувати кошти, тому що зменшуються обсяги стрімко Фонду національного добробуту Росії, з якого Путін весь цей час повномасштабного вторгнення фінансує ведення війни проти України. Тому, звичайно, що з цієї точки зору потрібно зменшувати спроможності агресора до фінансових вливань. Тут дві, ми ж бачимо, що є зараз дві складових, які мають свою логіку. Коли ми говоримо про діпстрайки, глибинні удари по території Росії. Перша складова, яка передбачає те, що завдаються удари по об'єктах військово-промислового комплексу ворога. Мета ударів зрозуміла: зменшувати спроможності держави-агресора виробляти озброєння, виробляти певні елементи, порушувати ланцюжок цих виробництва озброєння, що як наслідок призводить до того, що Зриває плани, які затверджує російський генштаб, які затверджуються на стратегічному рівні по веденню війни. І вони не можуть досягати тих цілей, які ставлять, тому що спроможності не відповідають реальним там планам, хотілкам і так далі. І друге – це зменшення доходів. А зменшення доходів, зрозуміло, що гроші на війні мають велике значення. Ми це чітко усвідомлюємо і розуміємо. Тому цей потік треба зменшувати. Наступне. По сусідству з Угорщиною є Австрія, нейтральна країна, член Європейського Союзу, яка не ставить якісь ультиматуми, яка не має там якихось намірів щодо України, яка веде нормальну цивілізовану європейську дискусію, так як і, в принципі, це має бути в Європі між сусідами, і ми цього прагнемо, особливо в Європейському Союзі. І вони говорять про те, що з 2027-2028 років вони мають намір повністю відмовитись від російського газу. Хоча там великий хаб, там велика інфраструктура, там багато чого. Теж і під нафту так само. Але вони диверсифікують. Багато країн Європи пішли цим шляхом. Поступово так, обмежуючи, зменшуючи, але разом з тим відмовляючись від російської нафти та газу. Розуміючи, що, по-перше, не можна спонсорувати агресора, по-друге, поступово Росія просто не зможе виконувати ті зобов'язання, які взяла на себе. І вони диверсифікували і закуповують цю сировину в інших країн, які є на ринку, їх є багато, які можуть здійснити це постачання. І це нормально. До цього закликає, в принципі, і Україна наших сусідів, коли ми кажемо про те, що ну окей, ви не хочете постачати нам зброю, робити внесок там постачання нам озброєнь і так далі, чи виробляти для нас зброю, окей, добре, але давайте будемо говорити про те, що зробимо теж посильний внесок для того, щоб зупинити цю агресію не просто проти України, а проти Європи. І ще один момент, чи зупиниться Угорщина і чи, ну скажімо, діючий уряд зупинить таку риторику, насправді у мене є сумніви, тому що це вже політика і це якісь такі сформовані політичні рішення, наративи. А ми ж розуміємо прекрасно, враховуючи той факт, що в квітні 2026 року в Угорщині мають відбуватися вибори, і по-різному може скластися доля правлячої партії Фідеш. Це, звичайно, залежить тільки від громадян Угорщини, які зроблять вибір, але враховуючи ту соціологію, яку тиражують медіа, там, ну, скажімо, така ситуація, що може і не перемогти. А тому потрібно використовувати риторику, говорити вже тими штампами, які вже сформовані роками. Тому, на жаль, я не бачу значної зміни, але Є один фактор, звичайно, який може коригувати певним чином, якщо не риторику представників угорської влади, то дії. Я маю на увазі це те, що були раніше повідомлення в медіа, зокрема американських, про те, що президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. І в ході цієї розмови, зокрема, було порушено питання про те, щоб не стримувати просування України до Європейського Союзу та ухвалювати необхідні рішення. І друге, це те, що про це говорив і президент України Володимир Зеленський, який казав про те, що вони мали таку розмову з американським президентом. Тому сподіваюся, що це не гальмуватиме наші подальші процеси, принаймні, а дещо теж матиме вплив на позитивні зміни, як я сподіваюся, у рішеннях угорської влади.
Почули. І стосовно того, про що ми вже згадували, мільярда від європейських партнерів на закупівлю американської зброї щомісяця, про що нині заявив Володимир Зеленський. Як ви оцінюєте цю суму? Чи достатня вона? Бо, в принципі, можна пригадати, наприклад, ті кошти, які були закладені в американському бюджеті ще в 2024 році, власне, востаннє, коли була затверджена така військова допомога Україні, там йшла мова про 61 мільярд на рік, з яких там близько 20 безпосередньо передавали Україні у, власне, вигляді зброї. Зараз, якщо ми кажемо про мільярд на місяць, то це фактично там 12 на рік. Як ви оцінюєте ці цифри?
Ну, що стосується цієї цифри, я думаю, що принаймні, скажімо так, ми маємо з чогось починати і від чогось відштовхуватися. Тому що ми побачили принаймні ясність. Ну, адже ми ж розуміємо, що протягом 2025 року різні були турбулентні процеси, і ми бачили рішення то про тимчасове обмеження допомоги для України, потім це були рішення, які стосувалися щодо зміни системи постачання озброєння Україні і передбачали не постачання за рахунок коштів американського бюджету, а вже за рахунок коштів європейських держав-членів НАТО. Тобто це все відбувалося. І, звичайно, що без стратегічної ясності та визначеності іноді складно планувати якісь дії, в тому числі, ну, в першу чергу, військові, які стосуються ситуації на фронті по плануванню тих чи інших операцій, по проведенню наших оборонних дій та заходів. Тому зараз ця ясність є, і це вже добре. Щодо сум, чомусь мені здається, що вони можуть бути і не фінальні, що вони можуть дійсно збільшуватися, і що так само, крім американського озброєння, яке постачається, ми будемо отримувати і європейське. І є ще один трек – це спільне виробництво зброї, і, наскільки зрозуміло, інвестиції в це теж будуть здійснюватися. Ми ж розуміємо прекрасно, що якщо Німеччина говорить про те, що щорічно вони планують виділяти на допомогу Україні, українській обороні та безпеці 9 мільярдів євро, Ну, вочевидь, що якщо там мільярд йде на закупівлю зброї, наприклад, від Європи, ну зрозуміло, що інші кошти будуть витрачатись, наприклад, на постачання системи IRIS-T, чи на постачання іншого німецького озброєння, зокрема, чи озброєння, яке буде виготовлено та закуплено в Європі. І тут зараз же ж важливо те, що подвійна задача. Одна задача – купити готове озброєння, яке готові виробники зараз надати, або ще яке залишилось там в невеликих обсягах на складах. А інший виклик – правильно інвестувати ці кошти в виробництво, в тому числі виробництво України та спільно з європейськими партнерами, і отримати в подальшому уже готове озброєння. Тобто, я думаю, що саме ось таким шляхом ситуація і буде просуватися.
Почули? Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України і, зокрема, Сил територіальної оборони, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.